Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на тридцять хвилин, то дізнаєтесь.
Як у Луцьку відзначали День визволення міста від фашистських загарбників? Хто презентував концепцію розвитку Луцька на науковій конференції у Волинському національному університеті? Де готують спеціалістів робітничих професій для потужних підприємств України? Що просять робітники концерну ес ка еф «Україна» у Луцького міського голови? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом, який нагадає нам ще одну вікопомну сторінку національного календаря. Минулого тижня, другого лютого, саме у день визволення міста Луцька від німецько-фашистських загарбників, на меморіал слави прийшли сивочолі ветерани, представники влади, громадських, політичних організацій, аби вшанувати пам'ять не тільки тих, хто загинув, визволяючи наше місто, а й мільйона волинян, які заплатили життям за волю і незалежність України.
Традиційно сивочолі ветерани приходять на це місце задовго до початку урочистостей, аби поспілкуватися з тими, хто ще має здоров'я і сили, покласти квіти до могили невідомому солдату, а потім за святковими столами підняти чарку наркомівських сто грам за тих, хто не дожив до чергової річниці визволення Луцька. До речі, сьогодні серед нас вже немає жодного ветерана, який визволяв наше місто тоді, тисяча дев'ятсот сорок четвертого. А для тих, хто побував на меморіалі слави минулого четверга, день другого лютого став праздником із сивиною на скронях і зі сльозами на очах, чи то від морозу, чи спогадів, які тривожать душу.
Я відчуваю ті страдання, які винесли ті, хто звільняв Луцьк в сорок четвертому році. Спасибі тим, хто життя віддав за звільнення Луцька. От, і дважди спасибі тим, хто і звільнив Луцьк, і залишився живим.
Кажуть, війна триватиме до того часу, доки не буде названо ім'я останнього невідомого солдата. Сьогодні ж ми кладемо квіти до могил визволителів Луцька, які не ділили Україну на свою і чужу, а віддали за неї своє життя.
А продовжилися урочистості з нагоди визволення Луцька в обласному театрі «Ляльок» великим святковим концертом, який розпочали ветерани хору патріотичної пісні «Подвиг». А луцький міський голова Микола Романюк подякував усім, хто здобував перемогу, хто піднімав наше місто з руїн і зробив його таким красивим і квітучим. Для багатьох ця імпреза стала перекликом поколінь, бо зі сцени лунали пісні і фронтових років, і сучасні, а ветеран Великої Вітчизняної Михайло Єрлін вразив присутніх хвилюючою поезією і вітанням.
Я и поздравляю вас и тех, кто сюда не пришел и не вместился, с замечательным праздником сегодня. Вот она цифра, шестьдесят восемь лет мирной жизни города Луцка и его жителей.
Стоячи, лучани аплодували ветеранові, одному з трьох, хто брав участь у визволенні нашого краю і залишився живим. А завершив концертну програму духовий оркестр Палацу культури міста Луцька.
Минулого тижня під час науково-практичної конференції у Волинському національному університеті, яку зініціював голова наглядової ради цього вищого навчального закладу, народний депутат України Ігор Палиця, науковці та представники місцевої влади розглядали концепцію розвитку обласного центру. Стан і перспективи інноваційно-інвестиційного розвитку міста Луцька мають визначити концепцію ботанічного саду Волинь, екологічні проблеми нашого міста, його рекреаційно-туристичний потенціал, навіть басейну річки Сапалаївки, а ще передумови та стратегічні пріоритети сталого просторового розвитку обласного центру.
Щонайперше, учасники конференції ознайомилися з науковою та духовною спадщиною нашого краю, де, на думку народного депутата України Ігоря Палиці, є надзвичайно високий туристичний потенціал. І, як на нашу думку, інвестиційний. Не випадково серед почесних гостей професор відразу трьох міжнародних університетів Ерджіо Рангоне, але до Луцька приїхав як представник бізнесу, якого цікавить інвестиційний клімат нашого міста. Каже, він тут сприятливий. Та й теми наукових доповідей конференції дають можливість зовсім з іншого боку поглянути на проблеми обласного центру Волині, що потребують вирішення.
Дуже добре, що така конференція відбулася, і я дякую всім, хто виявив бажання прийняти участь у цій конференції. Дійсно, це перша така конференція у нас проходить в місті Луцьку. І якщо ви бачили матеріали конференції, ті доповіді, які є, це вже ось, ось така книга. Але це дуже добре, тому що погляд зі сторони, він завжди дає щось нове, дає хороші пропозиції. Тому що я щиро від душі ще раз дякую всім, хто виявив бажання, і надіюсь, що все буде добре.
Голова наглядової ради Волинського національного університету Ігор Палиця у вітальному слові окреслив стан та перспективи інноваційно-інвестиційного розвитку міста Луцька. До речі, цей народний депутат один з небагатьох народних обранців у Верховній Раді відстоює інтереси Волині. Інші ж вважають себе опозицією і, здається, саме Ігор Палиця чи не найбільше робить для нашого міста добрих справ. Його не цікавить політика, але болять проблеми сивочолих ветеранів. Не хвилюють вибори, але переймається здоров'ям підростаючого покоління. А воно має активну життєву позицію і знає, що треба зробити для рідного міста.
На мою думку, в першу чергу у нашому місті потрібно зробити реконструкцію фонтанів, які знаходяться біля променя і в центрі, щоб, можна так сказати, підвищити наш культурний рівень і можна було куди вийти і прогулятися. Також потрібно провести реконструкцію нашого парку Лесі Українки, а також покращити його екологічний стан.
До слова, народний депутат України Ігор Палиця закінчив історичний факультет нашого вузу і саме у цьому залі отримував диплом. Можливо, саме тому вважає необхідним вивчати історію і творити історію. А роль і місце бізнесу у цьому процесі має бути складовою. Можливо, навіть об'єднавши зусилля і кошти відразу двох фондів – Новий Луцьк і Рідна Волинь. Адже такі проекти, як відновлення ботанічного саду чи русла річки Сапалаївки, вимагають великих капіталовкладень. Заслуговують уваги і перспектива будівництва сміттєсортувального заводу, напрям вирішення екологічних проблем, аби повітря у Луцьку стало чистішим. Ці завдання вже вирішуватиме Микола Романюк за підтримки народного депутата Ігоря Палиці, адже цінує він міського голову як менеджера і господарника, і найголовніше.
Я підтримую його, тому що я йому довіряю. Довіряю йому в першу чергу як людині, яка робить справу не для того, щоб збагатитися самі, а для того, щоб зробити щось хороше для міста. Тому людині, якщо я довіряю, я готовий повністю підтримувати і йти разом з ним.
З тих сотні проєктів, запропонованих до втілення учасниками науково-практичної конференції, очевидно, виберуть всього кілька, може навіть один, але той, що насправді матиме доленосне значення для мешканців Луцька.
Яскравий приклад співпраці місцевої влади з потужними підприємствами нашого міста засвідчила минулого тижня зустріч Миколи Романюка з керівництвом та лідерами профспілкових організацій корпорації Ес Ка Еф «Україна». Луцький підшипниковий є одним з найбільших бюджетонаповнюючих підприємств. Сьогодні тут працюють більше півтори тисячі лучан. А відтак на проблеми підприємства та його працівників відразу реагує керівництво міста, дослухаючись до звернень та пропозицій робочого класу. Щоправда, сьогодні людей хвилює тільки одне питання – як вчасно приїхати на роботу у третю зміну, що починається опівночі.
Нагодою для зустрічі Миколи Романюка з представниками колективу концерну «ес ка еф Україна» став лист, у якому заводчани просять сприяння міського голови у вирішенні питання транспортного забезпечення. Бо якщо на першу зміну о сьомій ранку більшість працівників ще можуть якось дістатися заводу, то на третю зміну опівночі доїхати до Підшипникового фактично нічим. Адже не секрет, що більшість перевізників вже о двадцять першій ставлять маршрутки в гараж. Лідери профспілок стверджують, що проблеми розпочалися останнім часом зі зміною схем маршрутів.
Тільки починається кінець листопада, так, початок грудня, і починаються ці проблеми. Літом їх немає. А от як починається холода, і починаються проблеми, і постійно писалися скарги.
Варто зазначити, це потужне підприємство працює без вихідних і празників. Щоправда, у суботу та неділю на заводі працівників менше, бо для інженерно-технічного складу ці дні таки є вихідними. Але це не означає, що для двохсот п'ятдесяти лучан, які щодня у третю зміну мусять доїхати до заводу, від того легше. Отож, порадившись у колективі, за ініціативи профспілок і вирішили звернутися за допомогою до Луцького міського голови, всього з одним проханням.
Е, Я поставив до відома міського голову, і він зразу відгукнувся. І сьогодні е, ми разом, керівництво підприємства, е, з керівництво міста, е, в- в- разом із міським головою е, зустрічаємося із е, лідерами наших профспілок для того, щоб обговорити цю проблему і визначити шляхи вирішення транспортної проблеми по довозу людей на роботу.
Микола Романюк відреагував блискавично, залучивши до обговорення ще й начальника управління транспорту Луцької міської ради Рустама Дячука. Зійшлися на думці, що вже найближчим часом можна продовжити рух тролейбусів один і два до заводу, як і автобуси номер двадцять шість і дванадцять, чиї маршрути закінчуються біля заводу Кромберг енд Шуберт. Очевидно, зазнають змін і маршрути дев'ять, дев'ять А, десять, двадцять сім, двадцять вісім і тридцять два. До того ж, контролюватимуть роботу перевізників системою джі пі ес, яку таки впровадять до кінця лютого. Представник шведського концерну Алан Девіс, який був присутній на нараді, був вражений оперативністю міського голови у вирішенні питання працівників заводу.
Okay, it was a pleasure for me to attend this meeting today and understand how the uh, town council is helping to resolve the problems that our employees have.
Мені дуже приємно на цій зустрічі побачити, як міська рада допомагає вирішувати проблеми з організації праці.
Uh, I think it's also very important for our employees that they see that those people who can influence the changes that they want are present, listening to their concerns and acting upon those.
Думаю, це важливо і для тих, хто може вплинути на ситуацію, прийняти позитивні рішення і справді це зробити. Втім, зустріч Миколи Романюка з представниками трудового колективу підшипникового заводу вийшла далеко за межі проблеми, яку обговорювали. Цього ж дня спільно вирішили і стратегію подальшої співпраці місцевої влади з концерном ес ка еф «Україна», керівництво якого планує вкласти півтора мільйона гривень в інфраструктуру Луцька, щонайперше в освітлення вулиць Боженка і Мамсурова. Отож і місто має зробити крок назустріч заводові, вважає Микола Романюк.
Тому ми повинні в першу чергу ну, подякувати всім, і керівництву, і всім працівникам за їхню працю, за їхній внесок в територіальну громаду міста Луцька. Ті питання, про які ми сьогодні говорили, в першу чергу це забезпечення транспортом. Ми Всі побажання їх врахуємо і ми їх вирішимо, ці питання. Є деякі питання, які пов'язані з приміськими перевезеннями. Тут потрібно буде працювати з обласною державною адміністрацією, тому що ми це питання ну, якби на своєму рівні не зможемо вирішити. Але ми підготуємо відповідне звернення і будемо працювати з відповідними службами.
Варто додати, що разом з питанням доїзду заводчан до роботи вирішено облаштувати у районі Підшипникового і зупинки навісами, лавками і навіть біотуалетами. Втім, то вже тема іншої розмови.
Минулої середи відбулося чергове засідання громадської ради при Луцькому міському голові. Питань розглядали всього п'ять, але можемо засвідчити, насправді доленосних для лучан. І хоча рішення членів громадської ради носять рекомендаційний характер, для Миколи Романюка вони є не тільки інформацією до роздумів, але й мотивацією до прийняття рішень. Навіть якщо проблема стосується громадських туалетів у місті Луцьку. Втім, усе по порядку.
А розпочали засідання обговоренням проєктів логотипу Луцька. До слова, робота над візитівкою нашого міста розпочалася ще минулого року. І вже цього тижня, дев'ятого лютого, журі визначить кращий проєкт із сімдесяти восьми варіантів. Переможець отримує три тисячі гривень. Можливо, саме тому учасників конкурсу було аж п'ятдесят п'ять, причому навіть з Росії та інших міст України. А цього дня члени громадської ради й собі вибирали найгарніший логотип, аби рекомендувати його журі. Далі результати круглих столів з обговорення проблем перевезень громадським транспортом оголосив Петро Гоцалюк. Йшлося про інвалідів-візочників, яким вкрай потрібна інформація щодо маршрутів, графіків руху автобусів та тролейбусів. Очевидно, цю тему обговорять вже після введення системи джі пі ес, а перевіряти роботу перевізників пропонується представникам засобів масової інформації. Тим часом члени громадської ради повернулися до питання роботи ринків Луцька, адже до сьогодні так і немає єдиної концепції їх розвитку чи функціонування. Можливо, попереднє керівництво міста не хотіло зачіпати, відверто кажучи, невдячну і болючу проблему, але рано чи пізно її доведеться вирішувати. Краще зараз, якщо ми позиціонуємо себе з містом європейського типу, бо гості Євро дві тисячі дванадцять навряд чи зрозуміють, що діється біля базарів обласного центру Волині.
Зараз, маючи достатньо багато часу до наступних виборів, проведення нормальної роботи серед людьми дозволить нам все ж таки максимально окрасити нам наше місто, ввести цю риночну торгівлю в цивілізоване русло та все ж таки звернути увагу, що Луцьк – це один із туристичних центрів України і, можливо, Східної Європи, тому питання на часі, питання потребує обговорення. Крок за кроком, можливо, навіть не за один рік, але поступово це питання повинно бути вирішено. Луцьк повинен бути не містом базарів, а Луцьк повинен бути туристичною окрасою України в цілому.
Ще одна проблема назріла у Луцьку – то відсутність громадських туалетів. Скільки їх у місті і де вони працюють, не знає ніхто. І вже не ведемо мову про туристів, які приїхали до нашого міста вперше. У центрі Луцька роль громадської вбиральні сьогодні відіграє Палац культури. Його директору Юрію Войнаровському якось незручно забороняти гостям справляти природну потребу. І зазначає, що ніхто не має морального права брати за це гроші. Це вже питання етики, і не варто кивати на сусіднє закордоння, де за безвихідь правлять кілька злотих. А на завершення до членів громадської ради прийняли Миколу Євтушина, вчителя історії навчально-виховного комплексу номер двадцять шість.
Перефразувавши знамениту фразу про сон розуму, який породжує чудовисько, маємо сьогодні ще одну про брак достовірної інформації, який породжує чутки. Йдеться про вчителів, яких нібито деякі директори луцьких шкіл змушують іти в неоплачувану відпустку за власним бажанням. Мовляв, та оптимізація галузі освіти, про яку так довго вели мову на останній сесії Луцької міської ради, має відбутися коштом педагогів. І скільки Микола Романюк не стверджував у всіх засобах масової інформації, що навіть при вкрай обмеженому бюджеті міста жоден вчитель не постраждає. Очевидно, хтось хоче скомпрометувати владу соціальною напругою серед освітян, якими, як на нашу думку, гріх жалітися на увагу до них місцевої влади.
У Луцьку більше трьох тисяч педагогів, і якби кожен з них хоча б на п'ять днів пішов у неоплачувану відпустку, проблему з фінансування галузі освіти можна було б зняти. Це теоретично, а на практиці дещо складніше, бо коли директори навчальних закладів обговорювали це питання у колективах, не усі вчителі виявили розуміння, хоча разом з учнями і гуляли п'ять днів під час вимушених канікул. Отож, в одній з гімназій в центрі Луцька виникло протистояння між тими, хто мав совість і мудрість написати заяву про відпустку за власний рахунок, розуміючи, що з часом керівництво навчального закладу знайде можливість компенсувати втрату грошей преміями чи відгулами, як то кажуть, по-людськи, а меншість виявила принциповість і заяви писати не захотіла. В іншій престижній гімназії вчителі інтереси громади поставили вище власних амбіцій і усі одноголосно вирішили у відпустку піти, хоча ніхто, ні директор, ні керівництво міста до цього їх не спонукало. Аналогічні ситуації виникли і в інших школах обласного центру, тому луцький міський голова Микола Романюк минулого тижня зробив заяву, у якій наголошує про недопустимість тиску на вчителів.
Ну, в першу чергу хочу сказати, що ми розуміємо прекрасно важливість освіти для міста Луцька, і це є питання номер один поряд, не знаю, що першим ставити, напевно, це здоров'я людини і, і освіта. Говорячи про оптимізацію, мова йде в першу чергу, це затрати на енергоносії. Може бути так, що в одній школі йде тридцять п'ять гривень на метр квадратний за енергоносії, в іншій школі йде сто тридцять гривень. Значить, в чомусь є тут проблема.
Е, Тому я хочу е, просто заспокоїти всіх педагогів. Якщо такі факти є, будуть, будь ласка, приймальна телефон є міського голови, є служба п'ятнадцять вісімдесят круглодобова. Я просив би про ці факти мене повідомляти. Я сам особисто буду розбиратися з такими директорами шкіл.
До речі, у школах таки зекономили минулого тижня і воду, і тепло, віднайдуть кошти і у бюджеті міста, аби освітяни не зазнали матеріальних втрат. Ось тільки випробування на моральність не усі вчителі міста здали на відмінно. Втім, то не тільки деякі педагоги грішать порядністю, є такі серед журналістів, які пересмикують факти, аби заробити дешевий популізм у невибагливого телеглядача, а усе від браку достовірної інформації, якої можна почерпнути не тільки з програми «Місто». Ось і цього тижня, десятого лютого, у Палаці культури Луцька звітуватиме громаді Микола Романюк, і кожен бажаючий може задати йому питання і отримати відповідь, і висловити свої побажання, але разом з пропозиціями, де знайти кошти для втілення цікавих і потрібних місту проєктів.
Того часу, коли на різних рівнях влади і освіти тільки ведуть мову про необхідність розвитку робітничих професій, зорієнтованих на потреби ринку праці, у Луцькому професійно-технічному училищі вже давно готують спеціалістів семи робітничих спеціальностей, необхідних для народного господарства України. А минулого тижня у цьому навчальному закладі дипломи слюсарів-ремонтників та слюсарів з ремонту автомобілів отримали ще півсотні випускників, які разом з документом про технічну освіту уже мають і перше робоче місце.
На урочистості з нагоди вручення дипломів робітничих спеціальностей прийшли не тільки батьки, які відтепер можуть гордитися своїми дітьми, а й представники підприємств, де тепер вже колишні учні вчилися основам професії, на практиці пізнаючи ціну знань, набутих в училищі. У прямому розумінні слова, бо під час виробничої практики отримували половину ставки відповідного спеціаліста автомобільного заводу. Сума у півтори тисячі гривень спочатку шокувала студентів, що прийшли здобувати спеціальність слюсара-ремонтника, відверто кажучи, з зовсім незаможних родин. І тільки зараз навіть ті, хто мав сумніви щодо обраної спеціальності, зрозуміли, які ж то гроші можна заробити власними руками. Керівництво потужних підприємств, таких як «Богдан Моторс» та «Модерн Експо», пересвідчившись у достатній професійній підготовці кадрів, відразу запропонувало молодим спеціалістам робочі місця.
Це один з наших перших провідних партнерів, який готує робітників за професіями, які необхідні в машинобудуванні, які необхідні зараз нам на підприємстві для виконання виробничих планів і програм дві тисячі дванадцятого року. Два з половиною роки ми бачили цих дітей на практиці. Хочу відмітити надзвичайно високу підготовку, надзвичайно високий рівень знань.
Варто зазначити, на випускників технічного училища Національного технічного університету накинули оком і численні підприємці, які спеціалізуються у нашому місті на ремонті автомобілів та двигунів. Адже хлопці досконало знають найсучаснішу техніку, а платити їм можна буде менше. Це мали б взяти до уваги випускники, бо на заводах робоче місце їм гарантоване, а ось у пунктах шиномонтажу впевненості в завтрашньому дні немає. Отож, разом з дипломом про середню освіту, отримуючи дипломи слюсаря четвертого розряду, можна почуватися достойно у світі, де цінуються робочі руки.
Я нітрохи не жалію, що поступив в цей навчальний заклад, е, здобув тут хорошу професію і саме головне, що я маю перше робоче місце.
Особливе свято вручення дипломів робітничих спеціальностей, якого немає у жодному навчальному закладі нашого міста, стало ще однією сходинкою у житті цих випускників. І завтра для них розпочнеться урок, на який не покличе дзвінок, але якого неможливо прогуляти чи не вивчити, і оцінку ставитимуть ту, яку заслуговуєш, бо цей урок називається життям.
Ми гордимося нашими випускниками, адже вони примножують імідж нашому навчальному закладу. Особливо ми гордимося випускниками цього навчального року, тому що вони всі мають можливість отримати перше робоче місце, яке гарантує наша держава.
Отож, назавжди у випускників професійно-технічного училища Національного технічного університету залишаться теплі спогади про навчальний заклад, що на три роки став для них рідною домівкою. А на Луцький автомобільний прийшли вже нові студенти, маючи за спиною високий імідж навчального закладу і авторитет своїх попередників.
У нас зараз на практиці знаходяться дві групи студентів, які практично розставлені на робочих постах, проходять практичні, набувають практичних навиків з оволодіння е, користування інструментом, технологічним обладнанням при складанні автобусів, тролейбусів, вузлів. Вчаться користуватись технічною документацією. Ми даним учням раді, в принципі, вони допомагають нашому виробництву. В майбутньому їх чекаємо у нас на підприємстві, так це є потенційні наші працівники.
І на завершення, на Луцькому автомобільному заводі нам розповіли, що одну з найскладніших деталей до автомобіля можуть виточити всього три людини, серед яких високопрофесійний майстер з великим досвідом роботи і молодий випускник технічного училища. Отож, здається, що б там не говорили про проблеми освіти, система професійно-технічних училищ таки має майбутнє. Це ще раз довели випускники одного з найпрестижніших навчальних закладів нашого міста.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!